В Росії помер капітан Костянтин Нагайко, причетний до воєнних злочинів проти України. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Воєнний злочинець, командир дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади Р Ф. Він причетний до ударів балістичними ракетами по селу Гроза на Харківщині. Тоді загинуло п'ятдесят дев'ять людей. В розвідці повідомляють, що Нагайко отримав численні поранення третього січня внаслідок вибуху в населеному пункті Шуя, це Івановська область, де проходив військову службу. При цьому трепанація черепа та інша російська хірургія воєнному злочинцеві не допомогла. Понад чотири тисячі гектарів Карпатського національного природного парку мало не відійшли в приватні руки. Вартість цієї заповідної землі на, за середньою оцінкою, понад чотириста вісімдесят мільйонів гривень. Прокурори відстояли право власності держави в суді, тому землі залишилися в Карпатському національному природному парку. В Офісі Генерального прокурора наголосили, що територія заповідного фонду є об'єктом підвищеного захисту зі спеціальним режимом використання і повинна залишатися виключно у власності держави. У Ватикані чоловік в масці розгромив головний вівтар у соборі Святого Петра. Вандал перескочив огорожу, перекинув шість канделябрів. Вартість кожного, до речі, до тридцяти тисяч євро, їм по сто шістдесят років. Порушником виявився сорокарічний громадянин Румунії. Ним зараз займаються правоохоронці. Мотиви нападу поки невідомі. І, до слова, собор Святого Петра – це головний храм Ватикану та шедевр епохи Ренесансу, створений Мікеланджело, Браманте та Берніні. Дві третини людства живе під керівництвом літ-, літніх політиків. Це шістдесят сім з половиною відсотків населення землі або п'ять мільярдів чотириста мільйонів людей. І цим політикам вже за сімдесят років. Німецька газета «Більд» проаналізувала дані про керівників держав, серед них президент США Дональд Трамп сімдесят вісім, лідер Китаю Сі Цзіньпін сімдесят один рік, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді сімдесят чотири роки, Путін сімдесят один і верховний лідер Ірану Алі Хаменеї вісімдесят п'ять років. Вони ухвалюють рішення, які впливають на світову політику. Попри загальне омолодження суспільства, влада залишається в руках старших поколінь, що викликає дискусії щодо їхньої здатності розуміти виклики сучасного світу. <clears throat> А от президент Камеруну Поль Бія, найстаріший чинний голова держави у світі, в дев'яносто один рік він керує країною а, в Центральній Африці. Ну, тобто йому дев'яносто один, а керує країною він сорок два роки вже. Бія прийшов до влади у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому і відтоді неодноразово змінював закони, щоб залишатися на посаді. Попри численні звинувачення в корупції, в корупції і порушенні прав людини, він продовжує утримувати владу, хоча середня тривалість життя в Камеруні лише п'ятдесят сім років.
Ну але серед світових лідерів є й молоді політики, яким ще не виповнилося й сорока. Наймолодшими главами держав є виконувач обов'язків президента Буркіна-Фасо Ібрагім Траоре та лідер Еквадору Даніель Нобоа. Їм виповниться по тридцять сім років. До цієї вікової категорії також належать президенти Чорногорії та Чилі. Чимало держав очолюють лідери віком від сорока до сорока п'яти років, серед них голови К Н Д Р, Сальвадору, Туркменістану, Гаяни, Катара, Малі та Бутану. А от президент України Володимир Зеленський в січні відсвяткував своє сорокасемиріччя. Минулого року він потрапив до групи світових політиків, яким від сорока п'яти до п'ятдесяти, і там, зокрема, президенти Франції, Угорщини та Парагваю. І станом на двадцять п'ятий рік близько п'яти відсотків світового населення проживає в країнах, де очолює державу жінка. Це приблизно триста вісімдесят мільйонів людей в двадцяти семи, в двадцяти восьми країнах. Найбільші з них Мексика та Італія. Однією з найвпливовіших жінок в політиці є прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Вона стала першою жінкою на цій посаді. Попри жорстку риторику, їй вдається зберігати високий рівень підтримки серед виборців. Наймолодшою жінкою-прем'єр-міністеркою залишається тридцятишестирічна Крістін Фростадоттір з Ісландії. По всьому світу жінки і досі мають труднощі на шляху до владних кабінетів.